Привіт! Сьогодні пропоную зробити практику, на яку ви можете використовувати кожного ранку. Це такий суставний розігрів. Ми з його допомогою розігріємо всі суглоби, розробимо, пропрацюємо від стоп і до маківки, до самої. Отже, сідаємо на килимок, ноги прямо перед собою, стопи 90 градусів. І долоні укладаємо біля тазу, ні впереді, ні ззаді, а таким чином, щоб у нас була рівна спина. Витягнулись від копчика до макушки, зробили вдих, потягнулись вверх, видихнули, руки опускаємо на підлогу. І починаємо працювати стопами. Огортаємо в одну сторону. Це може бути 8-10 разів, в залежності від того, скільки у вас є часу. Ну, взагалом на цю практику можна витратити до 10 хвилин, можна трошки менше. Ми будемо трошки довше робити в іншу сторону, тому що я буду все пояснювати. А коли ви вивчите всі рухи, ви самостійно зможете робити набагато швидше. Обертаємо спочатку в одну, потім в іншу, зупинились. Тепер рухаємо пальцями ніг. Згинаємо від себе і на себе розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. Працюємо таким чином. І тепер дивіться, одна нога так пальці, інша так. Трошечки змінюємо напрямок руху. Тепер намагайтесь розтопирити максимально пальці в сторони. З'єднайте великі пальці і, наче відштовхуючись, розтопирюємо максимально пальці ніг. Добре, тепер ставимо стопу на місце коліна. Починаємо з правої ноги. Праву ногу зігнули, поставили на місце коліна, потягнулись вгору, підняли руки, піднімаємо стопу, захватуємо свою стопу. Притиснули стегно до живота і, не змінюючи ось тут положення, ми випрямляємо ногу на видох через нос. Ця стопа у нас не падає. І випрямляйте наскільки можете. Можливо, це буде тільки такий рух, але тут головне пріоритет в тому, щоб ми тримали притиснутим стегно до корпуса і рівна спина. Не завалюйтесь ні назад, ні вперед, не згорблюйтесь, рівно сидимо. Можна навіть біля стіночки сидіти. І поїхали. 10, 9, 8.
Ще 3, 2, останній раз зробили. Згинаємо ногу так, щоб п'ятка була на рівні коліна. Розгортаємо. В ідеалі ми повинні захопити лікоть, коліно в лікоть і лікоть, стопа в лікоть. Але якщо ще не виходить, ми можемо тримати руками і розгойдемось як маленьку дитину. Тут рух у нас в тазостегновому, ось тут, в тазу, в тазостегновому суглобі. Розгойдуємо максимально, рухаємо назад, вперед, заводимо, назад, вперед. Зробила останній рух назад і вкладаємо стопу в ідеалі. Ми вкладаємо в такий полулотос, тильну сторону на місце приєднання ноги до корпуса, але допускається, якщо у вас таке положення. Це нормально. В ідеалі це таке положення і коліно лежить на підлозі. Але ви оберіть своє положення на зараз. У мене це ось таке, і обертаємо теж в цьому суглобі, в тазостегновому, ногу. Розробляємо суглоби. Якщо ми кожного ранку будемо так робити, то з часом ви помітите, наскільки рухливішими стали ваші ноги. Зробили декілька рухів, зафіксували. Руки в замок, упираємося перед коліном, стегно і намагаємось притиснути до підлоги. Обережно, щоб не було боляче, повинно бути трошечки дискомфортно, і ми намагаємось притиснути до підлоги. Добре. Руки піднімаємо вгору, вдох. І на затримці дихання поворот в праву сторону. Увага, в праву сторону. Ліва рука відштовхується тильною стороною від коліна, права рука ззаді. І розвертаємо голову, у нас погляд туди, назад. Через праве плече. І ще піднімаємо руки в іншу сторону на затримці дихання. Тепер голова у нас направлена в ліву сторону. Права стопа долоня тильною стороною від ноги. Добре, випрямляємо ногу, можна трошки розігріти коліно. Я довго розповідаю, але насправді це дуже швидко робиться. Підняли руки, ноги і поїхали. 10, 9, 8, 7. Зробили останнє, зігнули ногу трошки назад, обійняли або в лікті, або в руки. Дивіться, як у вас виходить. Покачуємо, як дитинку. Слідкуйте за цією стопою, щоб вона нікуди не гуляла, вона у нас 90. Добре. І вкладаємо стопу. Нагадую, у вас своє положення. І в ідеалі у нас коліно торкається підлоги. І розкручуємо кругові такі рухи.
Розкрутили, руки в замок і притискаємо коліно до підлоги. Ця стопа 90, вона у нас нікуди не падає. Не забувайте. Контролюємо все тіло. Рівна спинка. Від копчика до макушки одна рівнесенька лінія. Підняли руки вгору, вдох, на затримці поворот в ліву сторону. Розкрутились. Руки вгору, поворот в іншу сторону. Добре, випрямили дві ноги. Якщо хочеться, помасажували чи розігріли коліна. Ставимо руки біля таза, там, де ми сидимо. І ще такі наклони інтенсивні на видохі. Через нос. Руками торкайтесь якомога далі. При цьому у нас рівна спина, ми рухаємося ось тут. Ми не згинаємося так. Це наклон. Ось тут, в цій частині. Тут можна 5-10 разів зробити. Останній раз зробили і піднімаємося. Ставимо ноги на ширину нашого килимка приблизно. Це наш такий буде вимірювач. Кладемо руки на сідниці зверху, виштовхуємо сідниці вперед і обертаємо тільки сідницями по колу. Півкола вдох, півкола видих. 1, 2, 3. Рухаємо тільки тазом. Стопами ми тримаємось за підлогу, стопи паралельно друг до друга. По центру зупинились і в іншу сторону. Півкола вдох, півкола видих. По центру зупинились, зафіксували посередині, руки на стегна по бокам. Робимо вдих. На затримці дихання напружуємо живіт і наклон в праву сторону. Цією рукою ми виштовхуємо. І на кожне дихання ми робимо на видих, наклон. Якомога глибше. Намагаємось здійснити наклон на затримці дихання. У нас видих тільки вже в кінцевій точці, коли ми вже в самій глибині наклону. Зробили останній. Ноги можна трошки вужче зробити. Руки поставили, долоні дивляться вниз напроти грудей. Стопи паралельно. На ширині плечей можна трошки ширше. І такі наклони. Починаємо вправо, на видох. Вліво видих, вправо видих, через нос вліво. Такі різкі рухи.
Теж рухаємося стільки, скільки у нас маємо часу, на хоча б 10-15 раз. Зробили останній раз вправо і останній раз вліво робимо. Тобто ми починаємо в праву сторону і завершаємо лівою стороною. Стаємо рівнесенько, відпочиваємо і працюємо з плечами. Просто дуже такі інтенсивні махи руками. Руки сильні, не такі розслаблені, знаєте, як ми там вдох-видох, а сильні руки і інтенсивні рухи. Рухаємо, добре. Поставили руки перед собою і обертаємо в зап'ястках в одну сторону і в іншу сторону. Добре. Руки на плечі і обертаємо назад і вперед. Є. І у нас осталась шия. Залишилась шия. Кладемо руки ззаду. Права рука у нас, з'єднуємо великий палець і вказівний. Ліва рука держить праву. Руки на куприк, на копчик. Опускаємо підборіддя до грудей. Видох. І вдох назад. Вниз і назад. Максимально вниз, підбородок до грудей і назад. Вниз і назад. Дивимось прямо перед собою. Повертаємо голову вправо. Максимально подивіться назад, наскільки ви можете. Так, щоб не було боляче шиї. Подивимось прямо і в ліву сторону. Тобто, загалом людина повинна бачити все, що відбувається навколо. І ми маємо побачити з цієї сторони точку і цю ж саму точку з лівої сторони. І подумайте, наскільки добре працює ваша шия. Чи бачите ви все, що вам потрібно? Це стосується не тільки фізичного, а і психологічного, духовного, в переносному сенсі. Чи бачите ви всі можливості, які у нас взагалі відкриваються перед нами? І наостанок у нас кругові повільні рухи головою. Ми очі не закриваємо. Три повільних обертання в одну сторону. Максимально, хорошо, обережно. І таких же самих три в іншу сторону.
Зробили, дивимось прямо. І у нас залишився фінальний такий розігрів. Ми ставимо ноги на ширині килимка, руки на сідниці, напружили сідниці, робимо вдих. На затримці дихання виштовхуємо напруженими сідницями таз вперед і максимальний прогиб назад. В кінцевій точці ми тільки зробимо видих. Тримаємо, дихаємо. І ще один вдох, руки вгору. Виконуємо наклон вперед, таз відтягуємо назад. І тут ми або опускаємо руки в підлогу, якщо дотягується, якщо ні, то це буде якийсь ваш упор. Ноги не згибаємо. Максимальний наклон вниз. Я достаю до підлоги, тому у мене руки внизу. Якщо у вас ні, то руки залишаються на стегнах. Взяли руки ззаду в замок. І ще раз пружинюємо руками. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз зробили. Запам'ятайте, який палець у вас зверху великий. Тому що наступного разу потрібно буде змінити це положення. Знову потягнулись вгору, руки на сідниці, напружили сідниці, зробили вдих. На затримці дихання прогиб назад. В кінцевій точці видох. І знову такі руки вгору, нахил вперед, або руки вниз, або руки упор на стегна. Максимально потягнулись і трошечки ускладнимо. Беремо себе за голінь, гомілку, якщо правильно. І наче робимо присід. Тобто ми притиснулись корпусом до стегон і зробили такий присід. Раз. Тепер випрямляємось, і у нас все залишається прилипшим, корпус до стегон. Наче у вас тут приліпили, розумієте? І робимо таких 7 повторів різких рухів на видохі. Останній зробили. Якщо вам це важко, пропускайте і робіть оцей тільки останній. Тут пам'ятайте, який палець був минулого разу, змініть положення рук. І теж пружинки. 7, 6, 5, 4. Намагайтесь основання долоней притискати друг до друга. Останній зробили. Піднялись вгору. Знову руки на сідниці. Трошки важко, але я все розповідаю повільно, тому воно здається таким дуже багато всього. Ви пару раз зробите, ви зрозумієте, що у вас виходить, і будете самі робити цю зарядку. Вона у вас займе 5-7 хвилин. Напружили сідниці, вдох і поїхали.
Підняли руки вгору. І тут дивіться, або ви робите з цим присідом прилипшим, так сказати, або зразу руки назад. Дивіться. Поїхали. І 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній зробили. Руки назад. Знову таки змініть положення великих пальців. 7, 6, 5, 4, 3, 2, є. Фух, оце наш такий ранковий суставний розігрів. Це практика, яку я дуже раджу вам виконувати кожного ранку, тому що ми тут задіяли всі суглоби знизу вверх, ми все абсолютно пропрацювали. Після цього додавайте сурію. Після сурії додавайте будь-яку практику йоги, яку ви знайдете у мене скоро на сторінці. І пишіть, як вам, чи сподобалось, чи ні. До зустрічі!